Так, буду сьогодні розказувати вам про паротію перську. Дуже мені полюбилося це дерево. В принципі, так, це дерево, хоча воно схоже більш на кущ, має форму куща. Але це все-таки дерево, бо воно виростає аж до сорока навіть метрів. Чому воно нам полюбилося? Навіть не тому, що воно якось особливо квітне, як зазвичай, чому ми любимо всякі рослини. Воно квітне непримітно, але ж, але ж, подивіться тільки на це осіннє забарвлення листочка. Тобто на одному дереві таке от може бути чудо різноманітне. Плюс бачимо шикарну форму крони. Плюс бачимо дуже красиві стовбури, вони такого сіро-металевого кольору класно. Що особливо для мене важливо і чому з'явилася вона конкретно на цій ділянці? Тому що тут у нас високий рівень ґрунтових вод, а вона, відповідно, витримує навіть часткове заболочення. Любить таке важкі, такі тяжкі вологі ґрунти. Тому для нас це тут просто